Ранок двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Київ. Інститутська в диму. З усіх боків чутно постріли. Хлопець попереду Владислав Зубенко. Разом з іншими відчайдухами він рухається вздовж вулиці та прикриває поранених. Сотник Леонід Онищенко згадує, в його списку особового складу було всього десять імен, двоє з яких так і не повернулися з поля бою.
Зараз з Інститутської лунали постріли, причому от я, за, я ж фізик, я намагаюся все вимірювати. От майже кожної секунди, як то кажуть, з інтервалом в одну секунду постріл одина, одиночними з автоматів гатили, ми їх бачили, там кажуть снайпери, ми цих снайперів, припрошуємо, бачили, там відстань п'ятдесят, шістдесят, сімдесят метрів, там з пістолета можна стріляти. І вони з автоматів, там з гвинтівкою один був на весь цей загін. У всіх написи, там тут міліція, тут Беркут. І ми їх бачили в обличчя, і вони нас бачили. Влад, значить, організував, як то зветься, така ета, черепаха, коротше, зі щитами організовано, то як побачите десь на, в запису, хлопці йдуть, построївшись отаким, чи там свинею, чи цією черепахою, оце харків'яни і попереду Влад.
двадцятидворічний Владислав був учасником лицарських турнірів в Україні та за кордоном, а ще закінчив з відзнакою школу та виш. Займався волонтерством, писав вірші. Його молодший брат Тихон розповідає, що Влад зірвався до Києва в ніч на дев'ятнадцяте лютого, а через два дні хлопця поранило.
Сказали, что так и так, э, это было ближе к полудню, э, Влад, Влада ранили, э, что надо выезжать, надо узнавать, что, как, где, потому что даже толком ничего не сказали. Сказали, ранили и все, а где и как и что, ничего, никакого, сери-, ну, какого ранения, рода вообще ничего не сказали. Я подошел к нему, он сначала спит, я типа говорю, не надо его трогать, наверное, пусть отдыхает лучше. А медсестра говорит, не, ничего страшного, немного подтолкнула его. Он проснулся, э, естественно, под всеми лекарствами, он тяжело воспринимал это все. Очнулся и увидел меня, узнал, я понял, что он все понимает, все отлично, то есть голова полностью рабочая.
Влад боровся за життя ще вісім днів. Куля увійшла через печінку, нирки, діафрагму, пробила легені і вийшла назовні вздовж хребта, зачепивши спинний мозок і зламавши хребці. Хлопцеві зробили кілька операцій, та врятувати його не вдалося. другого березня Владислава Зубенка поховали у Харкові, як героя.
Когда его ранили, я очень надеялся, что он выживет, и я, в принципе, был практически в этом уверен. Но оказалось по-другому.
Он смог, он, э, он не испугался. Знаете, вот я просматривал фотографии вчера у него на странице, и там кто-то из его друзей скинул фото. Где-то он был на каком-то выезде, и тоже там надпись э, Э, Честь и отвага. Есть только честь и отвага. Не бойся смерти.
Слова Влада зі сцени Харківського Євромайдану для молодшого брата стали заповітом.
Ви повинні не забувати, що щоб змінити весь світ, ви повинні в першу чергу починати з самих себе. Ви не забувайте про те, що ви із, із дня в день повинні вдосконалюватись, вчити юриспруденцію, ставати розумнішими, читати хороші добрі книжки, займатися спортом, хлопці єдиноборствами. За- Використовувати цей запал, запал Майдану, щоб змотивувати себе, стати кращими, достойними нашої країни, сильними, розумними і чесними. Слава Україні!
Ірина Боднар, телеканал Новин двадцять чотири.